Близько сотні медсестер і двадцять сімейних лікарів пройшли навчання техніці забору цитологічного дослідження в рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Реалізують його задля профілактики та лікування хвороби на ранніх стадіях. Тому обстеження проводять на рівні сімейної медицини, аби пацієнтки не витрачали кошти на доїзд в районний або обласний центри. Реалізують проєкт на Вінниччині вдруге. Доєдналися до нього Ц П М С Д у шести громадах області, а також Подільський регіональний онкоцентр і Центр контролю і профілактики хвороб, на базі яких проводять дослідження відібраних зразків. Пройти онкоскринінг у громадах-учасниках жінки можуть безкоштовно, втілюють проєкт за підтримки міжнародних партнерів.
Ми безкоштовно жінок обстежуємо на носійство вірусу папіломи людини, оскільки жінки, які мають після тридцяти-тридцяти п'яти років цей вірус, вони є група ризику. Вони повинні частіше звертатись за такими скринінговими обстеженнями. Це також для жінок цих громад безкоштовно, оскільки обстеження на папіломавірус не оплачується Національною службою здоров'я України. За результатами двадцять третього і першої половини двадцять четвертого року всього лише десять відсотків жінок області пройшли онкоскринінг. По нашим пілотним територіальним громадам цей показник сягає тридцяти відсотків на початок двадцять четвертого року. Тому сподіваємося, що ми охопимо більше п'ятдесяти відсотків жінок з цих територіальних громад обстеженням.
Також одним із способів профілактики раку шийки матки є вакцинація. Дві громади області, Теплицька та Жмеринська, заклали у своїх бюджетах на дві тисячі двадцять п'ятий рік кошти на вакцини проти вірусу папіломи людини. Тож місцеві хлопці та дівчата віком від дев'яти до п'ятнадцяти років можуть отримати щеплення безкоштовно.